Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розпочинаємо дослідження нової книги Старого Заповіту, першої книги Царів. Книги Перша і Друга Царів отримали таку назву, тому що в них описано правління всіх царів Ізраїлю та Юдеї, за винятком царя Саула. Останні дні царя Давида згадані у перших двох розділах першої книги Царів, тоді як події більшої частини його правління описані у другій книзі пророка Самуїла та в першій книзі Хронік. У єврейській Біблії перша і друга книги Царів становили одну книгу, точніше один сувій, що був продовженням історичної оповіді, розпочатої у першій та другій книгах пророка Самуїла. Під час перекладу єврейських святописань грецькою мовою книгу Царів було поділено на дві частини. Причиною поділу була практична зручність. Два менші сувої було легше використовувати та зберігати. Внаслідок цього сьогодні ми маємо у наших бібліях першу і другу книги Царів приблизно однакового обсягу. Друга книга Хронік охоплює майже той самий історичний період, що й перша і друга книга Царів. Однак мета і акценти цих двох історичних творів суттєво відрізняються. Автор книги Хронік більше зосереджується на царях, які правили в Юдеї, тоді як автор книги Царів приділяє увагу як царям Ізраїлю, так і царям Юдеї. Крім того, книги Хронік особливо підкреслюють священницькі аспекти історії народу, храм та богослужіння, тоді як книги Царів акцентують увагу на владі царів та пророчому служінні. Пригадаємо собі історії царів народу Ізраїля. Пророк Самуїл помазав Саула на царя Ізраїля, а згодом за Божим наказом також помазав Давида на царя. Після смерті Саула його син Ішбошет став царем над Ізраїлем, тоді як Давид правив у Юдеї зі столиці в Хевроні. Через два роки після смерті Саула Давид став царем об'єднаного царства Юдеї та Ізраїлю зі столицею в Єрусалимі.
Перша книга царів починається з останнього року життя царя Давида та описує сходження Соломона на престол, чим започатковується Давидова династія. За часів правління Давида та його сина Соломона пророк Натан мав доступ до обох царів і виконував пророче служіння перед ними. Невдовзі після смерті царя Соломона, за правління його сина Ровоама, царство розділилося. Царство розділилося на Південне царство, відоме як Юдейське царство, та на Північне царство, відоме як царство Ізраїль. Царство Ізраїль проіснувало двісті вісім років, після чого воно було завойовано Асирією, а його мешканці були розпорошені по величезній Асирійській імперії. Асирійці також переселили інші народи на територію Ізраїлю. Протягом усього існування царства Ізраїль у ньому правили двадцять царів. Пророки Ілля, Єлисей, Амос та Осія звертали свої пророцтва безпосередньо до царів та народу Північного царства Ізраїль. Також варто зазначити, що пророки Натан, Ілля та Єлисей не залишили після себе писаних пророчих книг, або принаймні до нашого часу їхні писання не збереглися. Юдейське царство проіснувало довше, ніж царство Ізраїль. У Юдейському царстві також було двадцять царів, серед яких була і одна жінка. У п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери це царство впало та було поневолене Вавилонською імперією. Такі пророки, як Ісая, Михей, Єремія, Софонія та Авакум звертали свої пророцтва безпосередньо до царів і народу Юдейського царства. Особу автора книги царів достеменно невідомо. Давня єврейська традиція висувала кандидатури Езри та Єзекіїля як можливих авторів. Також існує традиція, яка приписує, що автором міг бути пророк Єремія. Однак Єремія, вочевидь, ніколи не перебував у Вавилоні, а помер у Єгипті. Історичний період, який охоплюють книги царів, триває приблизно чотириста тринадцять років. Цей період майже втричі довший за той, що описаний у книгах пророка Самуїла.
Історичний період книги Царів розпочинається з коронації Соломона у дев'ятсот сімдесят третьому році до нашої ери, як співправителя разом із царем Давидом, і завершується звільненням Йоахина з вавилонського полону. Однак основна частина книги Царів зосереджена на періоді від коронації Соломона до зруйнування Єрусалиму у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери, що становить триста вісімдесят сім років. На початку книги описується зведення храму, а наприкінці його спалення вавилонянами. Книги Царів пояснюють, як і чому Ізраїль втратив землю, за яку так наполегливо боровся, що описано у книзі Ісуса Навина, у книгах суддів та книгах пророка Самуїла. Головною причиною вигнання та поневолення народу Ізраїля була його невірність Богові, особливо невірність його царів. Слід сказати декілька слів про історичні дати подій, описаних у книгі Царів. Визначити точні дати досить складно з кількох причин. По-перше, Юдея та Ізраїль по-різному обчислювали початок правління своїх царів. У Юдеї зазвичай починали рахувати роки правління царя з першого дня календарного року, в який відбулося його сходження на престол. В Ізраїлі ж роки правління рахували від фактичного моменту початку царювання. По-друге, календарні роки в Юдеї та Ізраїлі починалися з різницею в шість місяців. Ще одним ускладнюючим фактором були періоди співпраці двох або більше царів. Усі ці особливості призводять до певних розбіжностей у точних розрахунках історичних дат. Досліджуючи книгу Царів, можна прийти до наступного висновку щодо мети їх написання. Святий Дух спонукав автора книги Царів подати саме тлумачення історії, а не просто хронологічний опис подій. Один із головних уроків подій, описаних у книгах Царів, полягає в тому, що невиконання та нехтування відкритою Божою волею веде до руїни та загибелі. Для народу Ізраїлю відкритою Божою волею був закон Мойсея, а також пізніше об'явлення пророків, через яких говорив сам Господь.
Отже, після цього вступу перейдемо до дослідження першої книги царів. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Перша книга царів, перший розділ, перший вірш. А Давид постарів, увійшов у літа, і покривали його одежами, та не було йому тепло. Царю Давиду було або шістдесят дев'ять, або сімдесят років, і він перебував у дуже ослабленому стані. Тут не можна не помітити разючого контрасту з його молодістю. Давид, хто колись переміг Голіата та здобував перемоги над филистимлянами, тепер був безсилим, немічним старцем. Небезпеки та випробування молодості, турботи та тривоги періоду царювання, а також покарання, яких цар Давид зазнав через свої тяжкі гріхи, призвели до його фізичної слабкості. Царя Давида покривали одежами, та не було йому тепло. Існує декілька теорій щодо того, чому цар Давид втрачав тепло. Дехто припускає, що в останні роки життя він, ймовірно, страждав на остеопороз. Остеопороз призводить до ослаблення і крихкості кісток настільки, що навіть незначне падіння чи легке навантаження можуть спричинити переломи. У псалмах Давида є вірші, які, здається, підтверджують цю гіпотезу діагнозу. Псалми тридцять перший вірші дев'ятий по десятий. «Помилуй мене, Господи, бо тісно мені. Від горя вже виснажилось моє око, душа моя і нутро моє. Бо скінчилось життя моє в смутку, а роки мої у квилінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажилися мої кості». Псалми сто другий, третій вірш. «Бо минають, як дим, мої дні, а кості мої немов висохли в огнищі». Деякі дослідники Біблії також припускають, що опис нездатності царя Давида зігрітися навіть під додатковими покривалами може свідчити про порушення роботи його нервової системи, яка відповідає за регуляцію температури тіла. Крім того, існує думка, що цар Давид міг страждати гіпертермією, тобто станом, коли температура тіла знижується нижче тридцяти п'яти градусів.
Перша Царів, перший розділ, другий вірш. І сказали йому його раби: нехай пошукають для пана царя молоду дівчину, і стане вона перед царем, і буде йому за доглядачку, і буде вона лежати при лоні твоїм, і буде тепло панові цареві. Це може звучати дивно, а можливо навіть аморально. Існує принаймні два пояснення такої пропозиції. Перше пояснення полягає в тому, що така пропозиція не була пов'язана з інтимною близькістю, оскільки подібний метод застосовували в лікувальних цілях у давнину. Проте існує простіше пояснення. Царю Давиду запропонували взяти собі нову наложницю, молоду незайману дівчину, чия краса могла би пробудити в ньому інтимні бажання, що в свою чергу могло би сприяти зігріванню його тіла. Зрештою, цар Давид не був моногамним. Так, у другій книзі Самуїлова, у третьому розділі вірші другий по п'ятий ми читаємо: «І в Хевроні народилися Давидові сини, і був його первісток Амнон від ізраїлитки Ахіноам, а другий син його Кілав від Авігейл, а третій Авесалом, син Маахи, а четвертий Адонія, син Хагіт, а п'ятий Шефатія, син Авітал, і шостий Їтреам від Егли». На додаток до цього переліку, дочка царя Саула теж була жінкою Давида перед тим, як він став царем. Крім того, царюючи в Єрусалимі, цар Давид теж узяв собі за жінку Вірсавію. І ще ми читаємо Друга Самуїлова, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону, і народилося Давидові ще сини та дочки. Так що немає нічого дивного в тому, що цар Давид міг узяти собі ще одну молоду наложницю, хто би мала зігрівати його в старості. Перша Царів, перший розділ, вірші третій по четвертий. І шукали дівчину вродливу по всій Ізраїлевій границі, та й знайшли шунамітку Авішаг, і привели її до царя. А та дівчина була дуже вродлива, і була вона цареві доглядачкою, і прислуговувала йому, та цар не пізнав її. Ця молода жінка, хто вже досягла шлюбного віку, була вродливішою за всіх інших. Вона виконувала свої обов'язки, доглядаючи за царем, як його наложниця. Проте, незважаючи на всі її старання, цар був уже надто слабким, щоби пізнати її статево.
Перша Царів, перший розділ, вірші п'ятий по шостий. А Адонія, син Гагітин, бундючився та говорив: «Я буду царювати». І справив він собі повоза та верхівців та п'ятдесят чоловіка бігунів перед собою. А батько його ніколи його не засмучував, щоби сказати: «Чому ти так робиш?» А він також був дуже вродливий, і мати народила його по Авесаломі. Адонія був найстаршим сином царя Давида після смерті його трьох однокровних братів. Амнон був першим сином царя Давида. Амнон був роджений від жінки Давида на ім'я Ахіноам. Авесалом, син іншої жінки царя Давида, убив Амнона як помсту за зґвалтування своєї сестри. Згодом Авесалом повстав проти свого батька, царя Давида, та загинув у бою. Про Кілава майже нічого не відомо. Існує традиція, що він помер у дитинстві. Таким чином, Адонія був найстаршим сином царя Давида на той час. І хоча царство було обіцяне Соломону, синові Вірсавії, Адонія вважав себе законним претендентом на престол. Адонія, знаючи, що його батько, цар Давид, ослаб, активізував свої зусилля, щоби посісти на троні як старший син царя Давида. Подібно до свого брата Авесалома, який діяв так багато років тому, Адонія приготував для себе коней і колісниці з п'ятдесятьма бігунами, які водночас слугували його особистою охороною. Таким чином, Адонія демонстрував свою політичну силу, відкрито заявляв про свої амбіції і давав зрозуміти всім своїм суперникам, іншим синам царя Давида, про своє прагнення зайняти трон. Хоча цар Давид ще офіційно не призначив свого наступника, він ніколи не дорікав Адонію за такі дії. Перша Царів, перший розділ, вірші сьомий по восьмий. І мав він змову з Йоавом, сином Церуї, та зо священником Евіятаром, і вони помагали Адонії. А священник Садок, і Беная, син Єгоядин, і пророк Натан, і Шім'ї, і Реї, та Давидові лицарі не були з Адонією.
Щоби заручитися підтримкою війська, Адонія залучив до змови головнокомандувача армії Давида Йоава. Також він вступив у змову з первосвященником Евіатаром, хто перебував в Єрусалимі. На жаль, Евіатар не звернувся ані до Господа, ані до царя Давида за порадою, перш ніж надати свою підтримку самозвеличеному старшому сину царя. Імовірно, Евіатар підтримав Адонію через заздрість до другого первосвященника Садока, хто служив у Гівоні при скинії Мойсея. Священник Садок не підтримував узурпацію престолу старшим сином царя Давида. Беная, хто переміг останніх нефілимів на землі, на що ми звертали нашу увагу під час нашої сто чотирнадцятої зустрічі, на той час мав великі повноваження у військових справах царя та очолював царську охорону. Можливо, саме тому через заздрість та часткову втрату свого впливу воєначальник Йоав і пристав на бік бунтівного сина царя. Пророк Натан, хто також був головним радником царя Давида, залишився йому вірним. Також на стороні царя Давида залишилися його впливові друзі Шім'ї та Реї. Давидові лицарі, елітне військо героїв, залишилися вірними своєму царю, Господньому помазаникові. Перша Царів, перший розділ, вірші дев'ятий по десятий. І приніс Адонія в жертву худоби дрібної та худоби великої, та худоби ситої при Евен Газохалеті, що при Ен-Рогелі, і закликав усіх братів своїх, царських синів, та всіх юдиних мужів, царських слуг. А пророка Натана, і Бенаю, і лицарів та брата свого Соломона він не покликав. Адонія влаштував великий бенкет, щоби проголосити себе царем. Він запросив своїх співзмовників, а також усіх потенційних претендентів на престол, інших синів царя Давида, окрім Соломона, а також царських урядовців. Як і у випадку з Авесаломом, імовірно, що багато з присутніх не усвідомлювали справжньої мети бенкету і, беручи у ньому участь, мимоволі ставали співучасниками незаконної коронації Адонії. Однак ті, хто виступив проти змови Адонії на захоплення трону, зокрема Соломон, син царя Давида від Версавії, не були запрошені на це дійство.
Перша книга царів розпочинається коротким описом останнього року правління царя Давида. Цар Давид уже досяг такої старості, що не міг навіть зігрітися, не кажучи вже про керування народом Ізраїля. І знову один із його синів, нехтуючи волею батька, вирішив самовільно проголосити себе царем, чим фактично повстав проти Господнього помазаника. Дасть Бог, продовження цієї історії ми розглянемо наступного разу. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.